Ребятушечки, добрий ранок. У нас чотири часа утра. Я просто ненавижу так вставать рано, но сьогодні надо. Сьогодні ми веземо пацанам тачки на передову. Я просто хочу, щоб ви в цьому відосі прочувствували атмосферу цієї поїздки до пацанов. Так що присаджуйтесь поудобній, бо відос буде дуже цікавий. Ми починаємо. Воу! Ребятушечки, ви бачите ось, ось цей бус? Бачите? Внутрі цього буса B M W S тисяча R R. Її людина за триста гривень виграла. І з допомогою цієї B M W S тисяча R R ми купили оці ось машини. Пацани думають, їбать, що вони зараз поїдуть на фронт і все, їбать. У них буде отсрочка. Ні-ні, пацани. Їбуть всіх підряд.
Кекс, скільки років власнику? дев'ятнадцять лет фаршу.
Не малолетка.
Свежее мяско такое, комбикорм.
На па- на
Пацаны, блядь, блядь, кап падает, блядь, а, ну, волна воздуха через тебе.
Ну. Кап там падає.
Да, там і тут, блядь, ну, окна може повибивати і так далі. Така от херня, малята, тому донатьте на армію, хто не донатить, той лох. Реально. По-братськи, блядь, по гривні дві-три кожен день кидаєте, блядь, ви це не відчуваєте, зато двіжа зробите дуже багато. По коням!
Ребятушечки, отак ось ми двигаємося, веземо колоною машини пацанам, веземо мотоцикл. По плану завозимо мотоцикл переможцю, переоформляємо, хаваємо шашлик, я на це дуже сильно надіюсь, що нас угостять. І їдемо до пацанов, відвозимо їм машини. От така от е, поїздка. Надіюсь, нас е, не прихуярять десь по дорозі. Блядь, я це дивлюсь на це все і понімаю, який я... Який я охуєнний пізда, дивіться, блядь, ці всі тачки купили з розіграша. З розіграша, прикиньте, ось цієї бехи, дивіться. З розіграша одного мотоцикла купили десять машин. Ну, таке хтось робив ще. Таке роблять тільки чорні люди. Ну ладно, смуглі, не чорні, я смуглий.
Я вам просто хочу зараз розказати, які ми машини купили. Пішли, я покажу, пішли те. Nissan Pathfinder, чи як він називається, я в душе не їбу. Просто подивіться на состояние машини, щоб ви не думали, що купляємо корчі. Подивіться на состояние тачки. Да, вона праворульна, но їбать. Їбать состояние, подивіться її. І вона в охуевшем техническом состоянии. Т чи Т п'ять, Volkswagen, який везе, блядь, B M W, нахуй. Груз пас. Подивіться на состояние, подивіться, дай закрию дирку, блядь, оцю дирка. Ну це, блядь, похуй, їбать, яка нахуй разниця, подивіться просто на состояние. Ебейшее состояние. Мотор, вся хуйня работает, кондер даже работает, насколько я знаю. Дивіться на рейнджер. Дивіться. Просто, сука, состояние машины, блядь. Вона ебейша просто, блядь. І це все, сука, їде, блядь, не в тероборону, блядь, не до ТЦКшників, а в пізду, понимаете? В пізду, блядь, де нахуй ці тачки надо. Ми спеціально возимо самі, блядь. Кію сніми, пожалуйста. Видно чи ні? Тут грязно чуть-чуть. Ну ебейша. І ці всі тачки ми возимо, блядь, лично до пацанів. Думайте, кому донатити гроші, блядь. Пожалуйста. Спасибо.
Так точно. Отак от братішки з Вінниці підігрівають. Не забувають ніколи. Завжди безцінні і приятель.
Спасибо.
Ти йди спалив мотоцикл.
Все, следующий мотик, следующий мотик привезеш в Вінницю.
Добре.
І я буду так шмалити, бля, в бусі.
Следующий мотик буде Дніпр.
Да, байдуже.
またいたら戻らないと言ってまたしたのは青い青いあの空。
Покажи приборочку! сто двадцять! БМП сзади! Сережа в засаді! Це так заїжджаємо на заправку, п'ятдесят тисяч гривень уходить. А люди подумають, а де гроші діваються наші, блядь? Та ось на бензин, блядь, на бензин це вот. Я красивий чи ні? Мені Аліна каже, що да. Ну мені каже, вона пиздить. Чесно. Отак, отак виглядає їбалий чоловік, який тільки що сорок тисяч заплатив за, за заправку.
Що, що? Що базариш?
Що що?
Що он там базарнув?
Дохуя заправка вийшла.
Ти просто такий розстроєний вийшов, піздець. <laughs> Закупаєш думаю, бабки.
Бля. Пустили десь на двадцятку.
Бабки, бабки ушли.
Я вам зараз скажу точно скільки.
А ну скажи, я думаю, тисяч тридцять.
Дивись. У мене тут було сімдесят одна тисяча. Це вже друга заправка. Виходить, що скільки? сорок три тисячі.
Спасибо, Жень. Ты самый лучший.
Я собі рифму, блядь.
В Honda сі ар ві.
А де воно первий?
Шукай.
Блядь, опять чорних припахують, заїбали.
Так, поможи, будь ласка. Дякую. Давай, все, передаємо, хай служить добро.
Дуже, дуже дякую, дякую.
сто двадцять четверта бригада.
сто двадцять чотири.
І це ми, це ми, це ми вже біля переможця. Буде кататися, оце ось, дивіться, отак буде їздить на цій бехі. Кайфувати, навірно. Буде його копчик. У мене кайфує в машині вже копчик, а в нього на мотоциклі буде взагалі дуже класно. Дуже буде нравиться йому, навірно. Это пізда, блядь. Чувак, ти ж будеш дивитися цей відос, я думаю. Ти казав, блядь, що чуть-чуть. Чуть-чуть хуйова дорога. Тут там не, не, не чуть-чуть. Чуть-чуть більше, ніж чуть-чуть. А вони ще предлагали, може давайте ми прийдемо. Я такий, ні-ні, я сам привезу, блядь. Сережа, вези. Дебіл, блядь. Тупо дебіл. Ми оце їдемо по цій дорозі, що пацики пишуть?
Keks, сука, блядь, куди ми їдемо? Йобаний нехай.
Я їбу, блядь, куди ми їдемо?
Блядь, якби я знав, що за цим шашликом їхати до хріна на роги, блядь, я би на заправці лишився. Я їбу той шашлик.
Да-да-да, пацани, я б тоже.
Это уже Бомбас или нет?
Пацани, як вообще дорога, блядь, ну, нормально чи ні? Як вам нравиться? Я, якщо що, вибачаюсь. Я реально вибачаюсь, пацани, я вибачаюсь. Я, я вибачаюсь, пизда.
Ебать там людей, мені зараз ну... Чего, алло, блядь, ебать там ебать.
Вау, вау, ебать, скільки людей, охуеть! Добрий день. Привіт, брат. Привіт. Добрий день всім.
Добрий, добрий, добрий.
А що це за... Ви нас не будете бить?
Та ні.
Добрий. Ви батько?
Да.
Ви вже празднуєте, да? Я понял. Давайте з усіма поздоровкаюсь.
Привет.
Здрасте, здрасте. З ким здоровкаться? Короче, всем привет, пацаны. Здрасте. Розпаковка. Ска...
Распаковка.
Скажіть триста.
Охуеть. Вася, Вася, як твоє? Вася! Міняємо день народження ти!
Чиш, чиш, чиш? А ну покажи. Охуе, ого, блядь. Я, я чуть-чуть в ахує.
Сколько людей собралось?
Ти вже заряджений, да?
О! Що там?
Страшно.
Страшно?
Це я бачу двісті.
Скільки бачив? Та щось було таке, да. <laughs> Блядь.
Охуєть.
А де ти тут на ньому будеш їздити, бать?
А це максимум.
Оце тут?
Не, ще на трасу можна.
На трасу ще можна? Поїхав назад, ти поїдеш. Чи ти не хочеш? Попробуєш? Єбать, ти в чому шльомі хочеш їздити?
А?
Хочеш в шльомі їздити?
Не, не, менять надо.
Ну дивися.
Ну, типа. И все.
Я вибачаю.
И все.
Це таке може бути на двісті, погнали. Так, давай, я, я тобі довіряю свою жизнь, так що давай легенько, добре? По чуть-чуть. По чуть-чуть, да, да, умница. Все, все, есть. Хорош, умница. Якщо руша, то все заебись. Можеш без сцепления переключати, так?
Охуеть просто. Да. Я в такому вахуї, що це пиздец.
Диви, диви.
Це мій шльом, я йому давав.
Викиньте його, пожалуйста. А ну руки так покажи. Ой!
Трошки трусяться.
Що з руками чуть-чуть? Бля, этот Сережа, он делает, ну, хорошие дела. Оце Сережа, да? Шашлыки бежить. Не, ви дивіться, ви ж взрослі. Якщо ви, якщо, типа, ви кажете, що все ок, то все ок.
Ну, нам без разницы.
Просто я вважаю, що на цьому, мотоци...
Нам головне, щоб
на цьому мотоциклі немає де їздити. Я б лучше просто дав деньги і все.
потім не лишилось ні з чим.
Ну, ви просто повинні розуміти, що я зараз це кажу не собі в користь. Я просто хочу, щоб як йому було лучше. От мама, мама вообще за, щоб мотоцикл був.
Все буде хорошо. Все буде хорошо.
Ви, а, ви за теж? Щоб мотоцикл був, да.
Ви, що би ви вибрали, мотоцикл чи бабки?
Це його рішення.
Ну, це справедливо.
Його вибор.
Да.
Я завжди даю.
Ну, давайте, давайте тоді ви, ви зараз мені пообіцяєте, що ви купите йому екіпіровку хоча б.
Да, да,
Да, экипировку надо,
Да,
надо.
шлем надо менять.
По-любому.
нормально, щоб він не бився.
Ну, коли це він зробить? Завтра.
Вот эту херню, слышишь, эту херню, чтобы на
Завтра я тобі не кажу, що
Да. Ну давайте договоримося, коли він це зробить, щоб я знав, що він це зробить.
позвоночник, чтобы он бы, ну... Бо раз упаде і
зробить.
Коли?
поламається, як не дай боже.
До кінця неділі.
До кінця неділі ви купите йому екіпіровку і шльом. Це стане десь сорок тисяч.
Нам фотографию от, отчет.
Ви обіцяєте мені, що це зробите. Зараз, тут.
Да.
Я ж я це знімаю це зараз.
Да.
Щоб ви пообіцяли.
Да.
І він мені скине фотку. Бо цей шльом, ну це, це взагалі, він на ньому б'ється просто. Він отак ось голову перекруте, він нічого не буде бачити, бо вдариться в фуру, наприклад, і все, і це все, це край.
І все, сломає шею.
Мені ж дивіться, я ж розігрував мотоцикл, я не розігрував гроші. Я предлагаю гроші, коли я бачу, що мотоцикл не підходить. Тут я бачу, що мотоцикл не підходить, чесно вам кажу. Ну, по-человечески. Но, якщо ви старші, ви його папа, мама, я так поняв, не сильно рішає, рішаєте ж ви, да? Ну, то ви тут вирішили, що мотоцикл ми оставляємо. Ви мені обіцяєте, що ви купите йому екіпіровку і нормальний шльом.
Конечно. Конечно.
Хорошо, все, давайте по рукам. Все, і з тобою. Можна я цей шльом вообще заберу з собою і викину десь його по дорозі?
Там мій шльом.
О, за- заберіть, будь ласка, ну це гамно не їздить. Кому? Техпаспорт і довіреність на вас оформите на нього.
Ага.
Спасибо за все, брат. Служи, не ламайся і не падай, пожалуйста. Не падай.
Я тебе почув.
Я надеюсь, що ти почув мене.
Я
Все, не наебали вас?
Ні.
Так і работаем. Погнали. На коляске їдеш.
Зараз він десь должен під'їхати.
На ходу.
Добре, зараз ми поїмо і приїдемо.
Привет!
Що ти?
Нормально, ти ж?
Нормально теж.
Ну, це хорошо. Короче, давайте така тема. Якщо Кек зараз повторює за мною всі звуки в з бітбокса, то типа я йому сотку. Якщо не повторює, то щось він мені. Давай зразу таке легеньке. Молодець. Давай таку.
Е, так?
Давай.
Секунду.
Давай так вот тепер.
Похоже було?
Та давай повторюй. Попробуй повторюй.
Я не повторю це.
Ну давай. Давай тако.
Я це можу. Это пизда, блядь, это пизда просто, чувак. Блядь. Це просто срака. Щоб ви понімали, дорога, якою буде їздити переможець. Ось, о, виграв.
Справляю.
Впадеш один раз, вообще легенько. Мені ви розкажете.
А ти от пиши спочатку.
Що? Я
Каже, звідки виграв, з якої області? Кіровоградська, бля.
Загориться лампочка, перша заправка, стаєш і все.
Такой кипиш, блядь, все хотят пиздеть, всякую хуйню командовать, блядь, придумывать дурацкие идеи, блядь.
Бля, пацани, ми... Женя, поїхали, давай!
Поїхали, один кричить, другий, блядь, а ми з Сережей хочемо постояти, попиздіти. Як у вас дела? Все, прощайся.
Що, які шанси на
Давай. Пока, малый. Виростеш, будеш хорошим.
Давай. Все, я тебе вітаю.
Пока. Все, пацики, пока. Пока.
Але не розходися, тобі повезло дуже, дивись,
Пацани, дякую, бережіть.
Все.
щоб тобі так не дороги.
Щасливої дороги.
Все, бать, я вас вітаю.
Удачі, бережіть себе.
Аккуратно, пожалуйста.
По вашим дорогам, блядь.
Аккуратно. Точно, точно. Все, давай. Ребятушечки, ну що ж, ми на базі Донецька область везем машини пацанам. Дальше будете бачити вручення. Що ми не, не в тил возимо машини, не в тил. Зараз побачите, куди возимо. А то заїбали, в тил возите, в тероборону. Дебіли.
Е, її. Ви собі сфоткайте, ви собі зробіть фотографію спочатку,
Ми потім відійшли українські номера.
Так.
щоб вона була. Дімон е, піде в наше Чернівецьке МРЕО і зробить вам тимчасовий техпаспорт і чернівецькі номера.
Перша машина в сорок сьому бригаду пішла. Ми погнали далі. Погнали, хлопці.
Донатьте, бо хто не донатить, той хто, я вже говорив.
Адьос, аміго! До побачення! До свидання! сто шістдесят, диви! Кажуть, неживі машини ганяють. сто шістдесят, блядь! Отак, даже, я даже газульку не жму, блядь, воно котиться нахуй сто шістдесят. Це із-за того, що кепико такого. Був би отак, ось от і все, вже притормажує, блядь. А яка це поїздка по счету?
Уже, блин. Я не знаю, десь тридцять сьома, наверное.
Яка, яка?
Десь тридцять сьома.
А в мене яка? Маєш менше, так?
Ну да, то я ж, блядь, я ж з березня місяця по фронтам, як проститутка.
Десь на сім, на сім менше точно. Ну. Я просто це хочу, поняв, я хочу це сказати, бо будуть думати, що ми перший раз поїхали і піаримося.
Ну, типа, знаєш.
Кстати, я теж про це думав, блядь. Ми реально третій рік, ну, як війна йде повномасштабна, блядь, катаємось кожен місяць.
Будуть казати, будуть казати. Тридцятий, тридцятий раз, блядь, алло. Перший раз знімаємо просто.
Бувало, що три рази в місяць ми їхали, таке бувало. Вот. І ніколи не знімали влог. Завжди хотіли зняти, як, блін, у нас там машини по дорозі ламаються, якісь приключення постійно, щось там, як ми вообще, типу, цей весь процес організовуємо.
Як машини в кювету літають. Ну, ми б ми б це не знімали, я думаю.
Вот, і типу, блін. <laughs> Да, ми би собі би тримали би, як там.
Це б осталось в нашій пам'яті. У мене пам'яті.
Чесно, у нас була така херня, що раз тип виїхав, ну то е, був дощ, і є там, коротше, після Олександрії, вот этот такий затяжний поворот дирявий, блін.
Да, я знаю. Угу, да.
І там не було ще отбойників.
Угу.
Його просто отако от знесло.
Угу.
Він їхав на лендровері, отако от.
Да. Так коли...
Пішов, пішов. Ну ми все починили, все забрали і зробили. Опа, да на базу такое ми любимо.
Цей просив шеврон дуже.
Ніхера собі, дякую.
О, а є шеврони?
О, блядь, ніхера собі, дякую, братан. За подарки, це безценно.
Третя машина, сімдесят дев'ята бригада. В Чернівцях ось віддаємо. Покажи, покажи.
Вулиця Кобилянська, біля ресторана.
Ти, ти це каже, щоб вас пакували. Так що, якщо будете бачити цю машину в Чернівцях, ну тікайте. Це так, братський совет.
От каже, будеш бачити на
Пошта є?
Забрав?
Донбасі маленького цуцика, забери, привези, будь ласка. Я не йшов там.
Забрав?
Тип каже, що...
Живого знайшов?
Да, от, от мамка, тип каже, що у неї було три, три цуцика, вона принесла їх туди, коротше, в кусти, і вижив тільки один.
Давай так, щоб недовго, і поїхали на заправку.
Все, пішли забирати. Так його і називемо, Донбас.
Домба!
Донбас, ко мне.
Домба!
Донбас. Цуцик вже по названню Донбас. Донбас, ти їдеш в Чернівці, чуєш?
Ви з ним як одне лице, чорно-білі.
Коментарі?
Я тепер хочу, блядь, давитися. Ми, получається, привозимо машини за їду. Нас кормлять, а ми машини возимо.
Група по сімнадцять чоловік ходили штурмовими цими отрядами. То сімнадцятий лише був вагнеренок, а шістнадцять зеків йшло. Він йшов, просто їх ззаді щелкав всіх. Зупинився, зразу постріл в спину. Призупинився, відмовляєшся, відразу постріл в спину. Вони такі чудні. Я бачив, як тип штурмував в одній касці з рюкзаком навіть без зброї.
Що, все?
Зараз будемо стріляти. Да-да-да. Воздух. Не по людям.
Сейчас будем стрелять.
Берем, берем рогатку и рогаткой захуяриваем его.
Що ти таке держиш в руках? Хочеш не держати? Чи там треба, щоб воно в'їбало, що треба?
Ну, типа, надо скорость, да, чтобы он взвелся.
А, то есть він якщо зараз його, наприклад, з ноги в'їбать быстро, воно взорветься.
Не, можно. Ну, короче.
Ну, перевіряти не буду.
Да. На, хочешь ебани?
Ні, я не хочу. Як я буду потім переключати скоростю на мотоциклі? Я навіть не переживаю, як я буду ходити, мені головне, як буду переключати скоростю. I'll be back.
Да, отак.
Головне не мерзнути. Давай, все.
Ту машину.
Ебать, охуеть. Да, хорошо.
Е, але цілитись під її нижній зріз.
А ця херня... Ця, ця херня дуже легко зараз.
Хорошо, воно таке. Не повертайся з нею.
Єбать! Я попав, ви бачите?
Це пиздец.
По коням! Так, ми зараз знаходимося в Константинівці. Раз машина, два і три. Отправляється в двадцять восьму бригаду, батальйон «Шквал». Спасибо. Спасибо.
Пожалуйста.
Женя, блядь. Пиздуй додому вже, блядь. Это пиздец, пацани. Тачки ебейші. А можна якось договоритися, якщо мене вдруг заберуть?
Ні.
Ну, щоб я, щоб я реально тако сидів у них в хаті в тій і на компі грав в танки просто. А мені щоб сотка приходила, а ми їх будуть ділити будемо бабки.
Да.
Ти це знімаєш, так?
Да.
Ми це виложимо. Так, у нас остання точка, де ми віддаємо остальні машини. Це у нас під Чернівцями. Ізюм ось. Ну, в тероборону віддаємо. Дякую.
Да, давай.
Будь ласка.
Це наше чернівецьке Т Р О.
Побачення. сто п'ятнадцята бригада. Все. Там двісті віддали.
Дякуємо, дякуємо.
Та, та ні, да.
Все.
В Ізюмі, не, в- не в Чернівцях, не в Львові. Це не тероборона. Так, хорошо.
Ви донатили по триста гривень.
Ви... Да, я понял, що долбоёб, я не понимаю. Ви донатили по триста гривень, да? Ось ми купили X-Trail і в Кракен ось віддаємо його. Ми зараз в Ізюмі. Та, будь ласка. Да.
Донатьте. Бо хто не донатить, хто?
Донайте, хлопці. Чорт! Я пошутив.
Я это не говорил.
Не чорти, ні.
Да, вот до пары.
Просто ну грошей може нема, не знаю. Ну що ж, наконец-то последняя машина, Гранд Черокі, уходить в двадцять п'яту бригаду. Все, дякую вам. Нехай служить. А ми...
Слава Україні!
Героям слава. А ми, получается, Їдемо додому. А ще ми, ну, їдемо не самі, ми їдемо ще за таким гостем. Добрий день. Він, звісно, охуєвший, но там йому буде набагато лучше, тому що, що нам сказали, він би, він би, він би точно, я думаю, не вижив би тут, поэтому ми його забрали і віддамо в хороші руки, да, Женя?
Домбас. Домбас його зовут. Да, це піде моїй сестрі.
Ну що ж, ребятушки, машини віддані, ми їдемо додому, нам їхати п'ятнадцять годин і тисяча сто шістдесят один кілометр. Ось отак ми двигаємося. В такому бусику, якому чуть уже, звісно, пізда, але це вже тридцять п'ята поїздка. Просто ми ніколи не знімали влог. Так що отак от, через п'ятнадцять годин будемо вдома. Жень, що сталося?
Їхали, їхали і приїхали.
Приїхали. Це ти винуватий все.
Головне, щоб Т Ц К зараз під'їхав до нас.
Нормально запакує.
О! А що з колесом сталося?
Смотри, черный палец, видишь черный палец?
Що з колесом сталося? Ти ж кайфуєш, ти що гониш?
Якби я не почув, ми б ще всі кайфували би, блядь.
Ти лучший, ти лучший, Діма, спас нас, ти нас спас. А я, ти все що робить? Нема ціни цьому Олександру. Диви, диви, і зняв, і поставив назад. Зараз сюди рульця не поїде.
Саня, в'їби його ключом разок, блядь.
Ти ж Діма каже, я їхати, я зараз на Блаблакарі поїду.
Що? Два ночі? Невідомо де.
Посеред траси, нахуй! Дмитро!
Ти на самокаті максимум поїдеш. Будеш майонез, пес.
Ну що ж, ми в Чернівцях, ми приїхали, ми живі. Ми вонючі, ми не какали.
І ми... Вонючий ти, а ми всі молодці, і ви теж.
Да, ви молодці, і ми молодці. Все, ми вдома, машини віддали, мотоцикл віддали.
Ще й собаку привезли.
Да, спасибо, що дивилися. Напишіть, як вам відос, чи все нормально було, бо ми старалися. Оператор молодець теж старався. Все, пока. Підписуйтесь на канал. Чик. І, і машини відвезли, і мопеди відвезли, і собаку привезли.
Привет, Санька. Мені казав, що ти теж їхав.
Я, блядь, не знаю, що ми за люди, ми просто ідеальні.
Да.